Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Йдемо разом зі мною в магазин АТБ. Подивимось, що тут цікавого на знижках. Також є акції Чорної п'ятниці. Олія «Щедрий дар» 42 гривні 50 копійок. Олія Майола 46 гривень 18 копійок. Олія Чумак Золота 52 гривні. Сік Сандора 40 гривень 90 копійок. Є різні варіанти смаків. Лимонний нектар 41 гривня. Сандора мультивітамінний нектар 41 гривня. Томатний сік з м'якоттю 44 гривні. Нектар Біола 1 літр 27 гривень. Чай холодний від своєї лінії 13 гривень 60 копійок. Об'єм 500 мл. Чай від своєї лінії 27 гривень 20 копійок. Чай від своєї лінії 80 грамів в упаковці 30 гривень. 32 гривні 50 копійок та 34 гривні. Чай 80 грамів від своєї лінії. Чай Грейс 40 гривень 70 копійок. Від своєї лінії чай чорний 100 пакетів 79 гривень 70 копійок. Ахмат чай 96 гривень 30 копійок 76 пакетів. 42 пакети 58,50. Ахмат чай класичний чорний 58 гривень 100 грамів в упаковці. 20 пакетів 28 гривень 40 копійок. Батік чай чорний 25 пакетів 30 гривень 70 копійок. Байховий. Кава Якобс Еспресо мелена 184 гривні. В упаковці 450 грамів. Кава Форт натуральна мелена 30 гривень 70 копійок 75 грамів. Кава Форт 225 грамів 75 гривень. Кава зі Львова ірландський крем 86 гривень.
Кава мелена Амбасадор 225 грамів 67 гривень 50 копійок. Кава розчинна Амбасадор Стронг 144 гривні 50 копійок. Якобс Монарх розчинна кава 159 гривень. Кофе Стронг 220 грамів в упаковці 115,50. Кава розчинна Амбасадор 160 гривень 50 копійок 200 грамів в упаковці. Кава мелена 254 гривні та 143 гривні. Кава у зернах 500 грамів 254 гривні. Чай Ловаре 156 гривень і 40 копійок. Чайне асорті. В упаковці 90 пакетів, 6 різних смаків. 100 гривень і 80 копійок коштує чай розсипний від фірми Ловаре. Чайні пірамідки 38 гривень за 20 штук. Спагетті 500 грамів від фірми Deluxe 38 гривень 50 копійок. Спагетті Ярка 450 грамів 14 гривень. Макаронні вироби 44 гривні 500 грамів в упаковці. Макарони від своєї лінії 32 гривні 70 копійок. Рис від Розумний вибір 44,50 за кілограм. Сочевиця 44 гривні 500 грамів. Крупа гречана 43 гривні. Крупа пшенична 31 гривня. Крупа гречана подрібнена 24,70. Сирковий десерт Дольче 30 гривень 80 копійок. Дольче йогурти 20 гривень 50 копійок. Великий асортимент смаків 280 грамів в упаковці. Банан кокос. Йогурт густий від фірми Злагода 28 гривень, два смаки на вибір. Агуша сирки 14,90, 90 грамів в упаковці. Агуша сирок Імуніті 16 гривень.
Лактонія йогурт питний 14 гривень 30 копійок. Двошаровий сирок від Чудо, ціна 18 гривень. Растішка питний йогурт 15,90. Йогурт Растішка 8,50. 115 грамів в упаковці. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів 47 гривень. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії 42 гривні 50 копійок. Кефір густий Молокія 42 гривні 80 копійок. Ферма 1% жирності 37 гривень 90 копійок. Сметана Президент 20% жирності 41 гривня. Сметана просто наша 25 гривень. Сметана Галичина 20% жирності коштує 39,90. Сметана Молокія 15% жирності 300 грамів 32 гривні. Акційні ціни на сир Гауда 49 гривень. Маасдам з горіхами 150 грамів в упаковці 49 гривень. Сирна нарізка Серенада 58 гривень Радамер. Салямі 50 гривень. Сирна нарізка 49 гривень, в упаковці 135 грамів. Ось така сирна нарізка, є декілька варіантів, ціна 49 гривень за упаковку. Сир 12 місяців твердий 60 гривень за упаковку 100 грамів. Сир вершковий м'який 175 грамів 42 гривні 80 копійок. З додаванням трав 42 гривні 80 копійок. Янтар наш сирок 160 грамів 25 гривень. Продукт сирний. Президент крем-сир класичний 180 грамів 40 гривень.
Фелата. Сир м'який 57 гривень 70 копійок. Моцарелла 125 грамів 39,50. Сир від фірми Комо 55 гривень 60 копійок. Вершковий або сметанковий. В упаковці 150 грамів. Сирок плавлений від фірми Комо. Вершковий або зі смаком бекону 75 грамів 12,90. Сирок плавлений від Тульчинка. Дружба 70 грамів 9,90. Є ще зі смаком грибів. 16 гривень коштує 100 грам філе курячого бройлер. Стегна курячі. Ціна за 100 грамів 10 гривень 60 копійок. Консервації. Паштет 200 грамів в упаковці 27 гривень 90 копійок. Індичий або гусячий. 52 гривні і 30 копійок коштують консерви тірольські. Кілька у томатному соусі 31 гривня 80 копійок. Крабові палички «Водний світ» 520 грамів в упаковці 96 гривень. Ікра лососева 100 грамів в упаковці 153 гривні. Ікра минтая 50 гривень 10 копійок. Сьомга від своєї лінії нарізана скибками 100 грамів 90 гривень. Сьомга слабосолена 180 грамів коштує 140 гривень. 169 гривень 60 копійок. Від своєї лінії форель 180 грамів.
Оселедець 59 гривень за упаковку, козацький в олії. 39 гривень коштує оселедець від своєї лінії. Тунець у власному соці або в олії. Консерва від фірми Deluxe. Ціна 50 гривень. Оліс майонез столовий 560 грамів. Ціна 37 гривень 50 копійок. Оліс столовий майонез 33 гривні за 300 грамів. Чумак майонез провансаль 40 гривень 40 копійок. Огірки мариновані з кропом 90 гривень за банку. 48 гривень 60 копійок коштує шпинат подрібнений 500 грамів. 42 гривні 50 копійок коштує капуста брокколі 400 грамів. 71 гривню і 40 копійок коштують пельмені від фірми Левада, панські заморожені. Пельмені фірмові з яловичиною 128 гривень 20 копійок 800 грамів. Пельмені м'ясні, новинка 81 гривня 80 копійок. Мотанка. Печиво від фірми Рошен Ловіта 21 гривня. Печиво брауні від своєї лінії 22 гривні 20 копійок. Печиво ізюминка 300 грамів 37,80. Вафлі від фірми Рошен. Молочно-ванільні 55 грамів. Ціна 12,40. Є ще із шоколадом горіхами. Шоколадні вафлі від фірми Рошен 216 грамів. Ціна 27 гривень. Суперконтік 15,70. Печиво від своєї лінії 12 гривень. Шоколад Міленіум з горіхами. Білий, молочний або чорний шоколад 26 гривень 50 копійок. В упаковці 100 грамів. Міленіум шоколад. Ціна 99,90. Лакмі 32 гривні 50 копійок. Акція, щоправда, не на усі смаки.
Шоколад від фірми Рошен 32 гривні 50 копійок. 40 гривень коштує 80%. Батончики від своєї лінії 102 грами коштує 20 гривень 40 копійок. Кокосовий батончик 50 грамів 8,50. Цукерки від фірми Любімов 74 гривні за упаковку. 140 грамів. Цукерки від фірми Рошен. Молочний шоколад 70 гривень. Рошен чорний шоколад 70 гривень. Сосиски міні докторські фірмові 350 грамів в упаковці, ціна 47 гривень. 104 гривні сосиски, вага 820 грамів в упаковці. Кетчуп лагідний від фірми Приправка 37,20. Кетчуп дитячий 25,70. Від фірми Приправка кетчуп до шашлику 37,20. Чіпси Лейс 40 гривень за упаковку. Ще є ось такий смак, також 40 гривень. Чіпси Люкс зі смаком сиру 49,70. Чіпси від своєї лінії 39 гривень 50 копійок. Хвилясті з смаком васабі 25 гривень. З крабом 110 грамів в упаковці. З сиром та беконом. Є ще зі смаком сметани та зелені. Флінт сухарики 13 гривень. Грінки Флінт 13 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!